Василь, панове, зараз Ютуб та його алгоритми – це одна сплошна конвульсія. Часто буває останнім часом, що в тренди вилітають прекрасні відоси. Платформа, вона от якби старається випіхнути вперед такий контент, який вважає сімейним, да? Ну, типа, котрий підходить і для дорослих, і для дітей. І от сьогодні давайте ми подивимося один з відосів у цих трендах, да? Ну і дамо сексуальну оцінку, тому що вовк хоч і не лев, але сексуальні оцінки давати вміє. До речі, на минулому відосі ви зібрали всього-то шістнадцять тисяч лайків. Я злий. Надіюсь, такого більше не повториться, правда? Бо тому що вовки так не роблять. Погнали!
Любите по...
По-перше, люблю подшучувати так, що в мене з друзів лишилися тільки уявні, да? А по-друге, хтось, походу, не знає, як виглядає крем. Ну це я так чисто. Ні, ну само собою не треба казати, який саме клей треба брати. Да? Ну, ну інструкції це взагалі вони для недалеких. І от якщо це відео подивляться діти, да, то вони точно будуть знати, який клей треба брати, і що це не суперклей. Точно не склеють собі нічого, ні рук, ні ніг, ні пальців, ні повік, ні хера, і точно не поїдуть в лікарню. Ну діти, вони ж, блядь, родяться прям зразу з інтелектом, да?
Так.
До речі, хто не знав, то попкорн робиться, ну, приблизно минут сорок. Щоб він, знаєте, і прогрівся прям нормально, і щоб твій їба... хороший друг, хороший друг, зміг тебе наїбати, о, розіграти.
Хорошо, что София маленькая и помещается внутрь.
Хорошо, що в мене маленький і... Неважно. Ну, по-перше, от якщо б мене так налякали, то я би всрався так, що, в принципі, ніякий замок би не поміг. А по-друге, от хто-хто, але ця дівчина точно вміє грати сміх на камеру. Я от прям бачу, як Станіславський такий встає, да, і такий, та блять, в пизду ці всі мої книжки, в пизду ці всі техніки, беріть у цієї баби вчиться, вона вас навчить стопудово.
О нет, Эми сейчас чихнет.
Ніхера собі та в цієї дівчини суперздібності, мало того, що вона вміє чихати як оприскувач, так ще й через закриті долоні. Я вражений. От тільки що ти тут робиш на Ютубі, я не розумію. Та йди в пожежники та й запчихуй всі пожари, вообще буде бомба. Давайте заради поваги до таких відосів, да, подивимося останній скетч, на цьому закінчимо.
К розыгрышу лучше всего готовиться, когда вокруг никого нет. И вот отличная идея для туалета. У вас есть петарды? Давайте посмотрим, сколько шума наделают эти малышки. Приклейте их на выступы сиденья унитаза. Только не говорите, что я сломала туалет.
Я офіційно заявляю, що це найкраще, що я видів на Ютубі за останній час в трендах. Бо тому що нема нічого ліпшого, ніж підкинути петарду в другу в унітаз. Я отвічаю. Тільки от знаєте, оце брати от такі маленькі петарди у двадцять першому столітті, ну це просто, я не знаю, це просто знущання над виробниками всяких там феєрверків, вибухових штук і так далі. Треба брати зразу, блядь, динаміт, розумієш? Або, наприклад, Сі чотири, якщо де тут достанете. От тоді, блядь, сміху буде просто пі***. Гамно на кафелю, кров на, на вікнах. Класно. Коротше, отакий от контент, да, YouTube вважає якісним, знаєте, сімейним, таким, що розрахований, в принципі, і на дітей, і на дорослих, на всіх підряд. Ну, само собою, якщо діти подивляться, вони ні у якому разі це не будуть повторювати. Боже борони. А от як ви думаєте, вовки, чи подумає дитина повторити оце все побачене? Я думаю, що подумає. А чи подумає дитина, що це небезпечно, там, намащувати клей на руку, кидати петарди в унітаз, їсти піну для гоління? Я думаю, що ні. Ютуб, по-перше, дякую тобі за піклування, да, то, що ти от якісний контент продвігаєш. Ну і так само за вісімнадцять плюс на більшості моїх аморальних відосів. А вам, вовки, дякую за те, що ви реально вмієте думати і фільтрувати те, що ви дивитесь. Якщо вважаєте, що моє відео краще за це, а ви вважаєте, то поможіть його вивести в топ. Просто проявіть максимальну активність. Покажіть, що ми якби не оці позорні леви, да, а вовки, котрі хоч і не леви, але ого. Напишіть в коменти, що думаєте, в принципі, про цей відос, оце, що ми дивилися сьогодні, да? Ну і не забувайте, що вовк хоч і не лев, але на канал Василя підписується. Пока.